Питання гендерно зумовленого насильства залишається актуальним в усьому світі. І для привернення уваги до проблеми проводять різні тематичні заходи. Серед них і 16 днів проти насильства. В Україні зросла кількість випадків домашнього насильства на 14% із початку року. Це за даними Міністерства внутрішніх справ України станом на червень. А в порівнянні із минулим роком на 80%. Причому міністр Ігор Клименко озвучив ще одну тривожну статистику, що свідчить про негативний вплив війни на різні аспекти життя. Близько 60% тих, хто вчиняє домашнє насильство, є військовослужбовцями. Тож детальніше про те, як українське законодавство трактує домашнє насильство, поговоримо із головою громадської організації «Подільська правова ліга» Анастасія Площинська з нами у студії. Вітаю вас, Анастасія, і слава Україні!
Героям слава!
Отже, давайте ми із поняття домашнього насильства взагалі почнемо, як українське законодавство його трактує і які види є домашнього насильства.
Взагалі, українське законодавство трактує домашнє насильство – це дії або бездіяльність, це які вчиняються між особами, які є родичами або які спільно проживають, і пов'язане саме з фактом спільного проживання, з фактом родинних відносин, тобто або з фактом того, що особи складають сім'ю або є колишньою сім'єю. Взагалі трактування домашнього насильства є багато. Якщо говорити про законодавство, то, звісно, в нас нещодавно відносно законодавство трансформувалось відповідно до норм Стамбульської конвенції, і зараз розглядають декілька форм насильства. Це сексуальне, психологічне, фізичне та економічне насильство домашнє, якщо ми говоримо саме про домашнє насильство. І, відповідно, кожна із цих форм сьогодні вже є такою, за яку кривдник може, а це особа, яка вчинила домашнє насильство, може понести відповідальність. Легше пояснити саме, що таке домашнє насильство на прикладах і через розкриття саме ось цих понять. Ну, найбільш поширене у нашому суспільстві і взагалі у сприйнятті саме насильства, так традиційно склалося, коли ще не було змін в законодавство, вважали, що фізичне, так.
Фізичне насильство.
І за нього саме за фізичне насильство була відповідальність і передбачена вже давно, і люди вже знають, що вчинення певних дій, таких як завдання тілесних ушкоджень, укусів, позбавлення волі може бути особи, інших дій такого фізичного характеру, які можуть призвести до завданню шкоди здоров'ю особи, до тілесних ушкоджень чи до її моральних страждань. Будь-такі дії кваліфікуються як саме фізичне насильство, як із підвидів. Один відносно новий, хоча фактично Це вже не новий вид насильства і домашнього, і багато вже є кривдників, які притягнуті саме за психологічне насильство. Його найважче довести на практиці. Я думаю, що ми ще потім про це поговоримо, але саме психологічне насильство – це погрози, це цькування, це залякування, це будь-які дії, які призводять саме до моральних, до психологічних страждань особи, яка постраждала від домашнього насильства. Це ті дії, які, на відміну від фізичного насильства, не можна одразу побачити шляхом там звернення до медичного закладу і якщо є тілесні ушкодження. Це ті дії, які перш за все впливають на психологічний стан і навіть можуть на психічний стан, якщо в особи саме насильство. І я далі про це розповім, бо є приклади, коли насильство провокує не лише психологічні, а вже й психічні хвороби в потерпілої. Сексуальне насильство – це одна із форм насильства, примушування до статевих відносин, це порушення статевої недоторканості особи, незважаючи, в яких відносинах перебуває кривдник та особа, яка постраждала від насильства. Тому що побутує думка так, що в принципі в такому випадку неможливе насильство. Але якщо особа вважає, що вона зазнала, що її статеву свободу було порушено, також якщо будь-які дії такого сексуального характеру стосовно неповнолітніх, вони вже можуть визнаватися саме як сексуальна форма насильства. І одна із найбільш цікавих, яка дуже часто саме цікавить наших бенефіціарів, клієнтів нашої організації, це економічне насильство. Тому що раніше взагалі ми про нього навіть не говорили і не чули, і не розуміли, що це таке. Але зараз в судовій практиці все частіше використовується саме, притягуються особи до відповідальності за економічне насильство. Це, наприклад, позбавлення засобів для існування. Це коли, наприклад, жінка або чоловік перебувають в вразливому статусі і не можуть працювати, а їх позбавляють засобів до існування, або зобов'язують працювати, змушують, або навпаки не дають дозволу на працю, або позбавляють права на житло, якщо це одна сім'я. Варіантів є дуже багато.
Зібрати докази економічного насильства складно?
Так, складно, аналогічно, як і психологічного насильства. Потрібно, часто доказами економічного насильства можуть бути записи розмов, можуть бути листування, оскільки всі наші Месенджери, які є, і використання телефонів, листування, розмови, все це може бути одним із доказів, які використовуються саме для доведення економічного насильства. Звісно, якщо людина, наприклад, та, яка постраждала, є особою з інвалідністю, або вона є, наприклад, жінкою, яка доглядає дитину до 3 років, звісно, вона знаходиться у вразливому статусі. І якщо таку жінку позбавити права на житло, наприклад, не дозволяти їй зайти додому, до дитини, то, звісно, це вже буде і психологічне, і економічне насильство, тому що якщо позбавити, наприклад, жінку, яка до 3 років дитину утримує, тобто доглядає, виховує, позбавити її засобів до існування, житла, тут буде і економічне, і психологічне. Насправді, саме в цих справах дуже важко знайти докази, і психологічне, можливо, в психологічному навіть трохи легше, тому що, на мою думку, я завжди раджу своїм клієнтам не хвилюватись і звертатись до психолога. Звісно, коли я говорю не хвилюватись, маю на увазі, що їхню таємницю розкриють кривднику, що хтось повідомить. У нас є дуже багато служб і, до речі, найближчим часом в грудні відкриється комунальна установа Центр протидії насильству саме в місті Хмельницькому. Я вже зустрічалася з нашими партнерами, мені вже розповіли про цей центр, я познайомили з людьми, соціальними працівниками, психологами, які будуть працювати в центрі. І вони і зараз працюють, але в інших структурах. І ніхто не повідомляє кривдника. Дуже багато притулків для осіб, які постраждали від домашнього насильства. Навіть ми не знаємо, де вони знаходяться, тому що з метою забезпечити безпеку потерпілої особи. І чому потрібно, перш за все, якщо це психологічне насильство, звернутися до психолога, який потім може надати висновок, що особа дійсно перебуває у вразливому стані, і в неї є тривожність. Якщо дитина, взагалі зараз дуже багато є дітей, які страждають від насильства, і я абсолютно погоджуюсь з статистикою, яка надана якби на офіційному рівні нашими представниками органів влади. І я бачу, що з практики роботи дійсно ця статистика реальна. І я навіть читала прогнози різних міжнародних експертів і українських, що, на жаль, ми в наступному році можемо стикнутися з ситуацією, коли насильство домашнє, гендерне, інші форми насильства в умовах війни будуть прогресувати. Тому це дуже важливо, такі акції «16 днів проти насильства», і не тільки, щоб люди знали, що робити. І от психологічне якраз полягає в тому, щоб зафіксувати, не боятись звернутися по допомогу. З одного боку, це допоможе особі вийти зі стану жертви, і з іншого боку, це може стати доказом в перспективі для того, щоб довести, що взагалі психологічне насильство було.
Бо дуже часто, на жаль, приходять на консультацію особи і говорять про те, що протягом 5 років, наприклад, їм погрожували вбивством, фізичною розправою члени їхньої сім'ї. І окрім слів цієї особи, на жаль, ми не можемо нічого надати. Звісно, звертається така людина в поліцію, поліція складає протокол. Але як ми можемо довести, що особа страждала від насильства 5 років? А якби збирати, ну, це не так легко розірвати це коло в один день. Іноді доводиться жити в такому статусі, да, постраждалої особи і збирати докази, ходити до психолога. Не завжди вдається вирішити житлові питання одразу, так, коли людина зрозуміла. Потрібна дуже ґрунтовна підготовка. Якраз для цього працюють юристи, соціальні працівники. Юристи з свого боку готують докази, соціальні працівники допомагають особі знайти певну опору, де буде житло, де робота, психологічний стан покращити. Це дуже велика така комплексна робота.
Для людей, які вже звертаються за допомогою або правоохоронні органи, або до юристів, дуже важливо отримати цю справедливість в суді. Чи часто жертви отримують цю справедливість?
На мій погляд, тут 50 на 50, оскільки залежить від доказової бази саме. Бо, на жаль, потерпілі, вони часто, ну, не стикаються з судовою системою, вони ну, живуть, звісно, тому що це не їх сфера роботи.
Не знають, як це працює, так?
Причому є, я хочу звернути увагу, що люди, які страждають від домашнього насильства, які потерпають, це можуть бути люди абсолютно будь-яких професій, будь-якого матеріального статку і будь-якої статі. Тобто це, як сказати, таке негативне явище, воно є абсолютно в усіх сферах життя. І люди, які ну, хочуть дійсно справедливості, а іноді люди хочуть просто врятуватись, якщо ми говоримо про спеціальні заходи, які застосовуються до кривдників. Ну, от є в нас там, можна сказати, два таких основних види відповідальності за домашнє насильство. Перше – це адміністративна, і друге – це кримінальна. Звісно, якщо ми говоримо про адміністративну відповідальність, то коли кривдника притягують до відповідальності і накладають на нього штраф у розмірі 170 гривень, звісно, на мій погляд, потерпіла особа не може відчути справедливої відповідальності, сатисфакції за завдані дії, саме стосовно неї, за завдану шкоду її здоров'ю, її психіці. Але це дуже важливо для того, щоб в перспективі, можливо, доведеться захистити дітей. Я можу от поділитися практикою. І ще продовжу. Це адміністративна відповідальність, а також передбачена кримінальна відповідальність. Це якщо дії саме пов'язані з домашнім насильством. Домашнє насильство має системний характер, тобто 3 і більше разів за рік. Тоді вже передбачені більш суворі види покарання, навіть до позбавлення волі. І Крім того, що є певна відповідальність, є ще спеціальні заходи і для кривдників, тому що не завжди от сам факт притягнення особи до відповідальності адміністративної у вигляді накладення штрафу, такого, причому, як на мене, не дуже великого розміру, впливає позитивно на кривдника. Це може навпаки вплинути ще гірше на ситуацію. Тому законодавство, це раніше років 5-10 такого не було, але законодавство передбачило спеціальні заходи стосовно людини, яка потерпіла, яка хоче справедливості. Такими заходами може бути терміновий заборонний припис і обмежувальний припис. Терміновий заборонний припис, він виноситься поліцією по факту, коли викликають поліцію, і поліція робить оцінку ризиків, здійснює, чи настільки реально, що насильство, наприклад, завтра або протягом найближчого часу повториться. Там є велика анкета, чи перебувала особа в стані сп'яніння, який характер відносин, і він видається на 10 днів. І 10 днів, наприклад, кривднику, навіть незалежно від того, чи це його власність квартири, чи ні, йому забороняється наближатися до потерпілої. За порушення термінового забороненого припису передбачено адміністративна відповідальність, так як за насильство. А за порушення обмежувального припису, який ще один із видів, його вже здійснює суд. Накладає саме обмежувальний, вживає обмежувальний припис. Обмежувальний припис може бути від 1 місяця до 6, заборона наближатися до певної особи, телефонувати, контактувати, будь-яким чином перешкоджати особі саме і за порушення цього припису вже передбачено кримінальна відповідальність. Іноді люди, які стикаються з насильством, вони запитують, для чого мені така кількість приписів, постанов, якщо це не діє, мене все одно переслідують, погрожують, нема де жити. А я от якраз хочу розказати, як це з практики може вплинути в перспективі. Будь-які випадки домашнього насильства між дорослими, де є діти, це автоматично в таких ситуаціях діти автоматично стають потерпілими також від насильства. Тобто, якщо дитина є свідком залякування, погроз, цькування, вона вже так само мами чи там батька, вона так само є потерпілою від психологічного насильства. Аналогічно стосовно будь-яких форм насильства, навіть якщо фізичне і дитина це бачить, вона є потерпілою. І дуже важливо визнавати. Чому? Бо дуже часто, як я сказала, кривдники, вони не є повністю там асоціальними, вони можуть бути досить реалізованими в професії, вони можуть мати вплив. І потім, коли потерпілий чи потерпіла не хоче, наприклад, виконувати умови, хоче вирватися з цього кола, їм можуть почати погрожувати відібранням дитини, оскільки, наприклад, в потерпілої чи в потерпілого немає можливості такої великої фінансової, та, забезпечувати. Таке часто буває. Ну, поки що говорю про жінок, бо вони більше звертаються, але чоловіки теж були в моїй практиці, які звертались саме з цими питаннями. От, наприклад, жінка, яка виховувала дитину до 3 років, вона не заробляла кошти, зараз дитині 4, і кривдник погрожує їй тим, що забере дитину, визначить місце проживання дитини саме з ним, а не з нею. Тому що в неї нема свого житла, у неї немає доходу, і це зрозуміло чому, бо і якраз в таких випадках дуже важливі оці всі фіксації фактів домашнього насильства, бо людина, яка вчинила правопорушення відносно до дитини, саме насильницького характеру, жорстоке поводження у вигляді домашнього насильства, вона вже може бути позбавлена батьківських прав. Суд обов'язково повинен врахувати і органи опіки і піклування сам інтерес найкращої дитини при визначенні, з ким буде жити дитина, чи позбавляти батька, чи матір батьківських прав. А в мене, до речі, в практиці була ситуація, коли маму позбавляли батьківських прав, і суд позбавив, тому що вона неодноразово в стані алкогольного сп'яніння вчиняла домашнє насильство стосовно батька, але дитина 6 років це бачила. І це батько, він, до речі, це дуже рідкісний випадок, коли він не посоромився, бо в нас є така якби стереотип, що чоловіки не плачуть, чоловіки не повинні звертатись, що це ніби соромно. А він от не посоромився і дійсно звернувся і позбавив маму права бути матір'ю цієї дитини, позбавив батьківських прав і може самостійно, без її згоди, вирішувати певні питання стосовно дитини, її місця проживання, навчання без згоди і без участі цієї особи. І це дуже важливо, це потрібно не забувати звертатись. І оскільки основна помилка, основна проблема – це страх звернутися по допомогу, страх повідомити в поліцію, і як наслідок потім насильство, яке триває роками, воно не має будь-якого доказової бази для юристів, для поліції, для судів, для психологів. І людина тільки має, ну, якби тільки слова людини це підтверджують.
Ми от побачили зі статистики, що близько 60% тих, хто вчиняє домашнє насильство, є військовослужбовцями. І це той вплив війни, який зараз ми маємо. Чи загалом можна говорити про ті форми насильства, які найчастіше фіксуються від військовослужбовців?
Я дійсно розумію, і тому що зараз взагалі дуже велика напруга в суспільстві, І незалежно від того, чи це військовослужбовець, чи працівник якогось підприємства, чи жінка, чи чоловік. Я дійсно знаю про таку статистику, вона для всього світу характерна, бо пов'язана з психологічним станом, з напругою постійною, з якою стикаються військовослужбовці. Але я би хотіла ще з своєї практики звернути увагу, що і серед неповнолітніх дуже багато стало кривдників, які є кривдниками, наприклад, своїх родичів похилого віку. Це також зараз я зустрічаю. Жінки також зараз більше, от я бачу, що також можуть чинити домашнє насильство. Як на мене, тут потрібно дійсно вирішувати проблему з інформуванням людей про факти повідомлення, але й проводити програми для кривдників, для того, щоб особи такого не вчиняли. Бо сам факт притягнення відповідальності, він, на мій погляд, не допоможе саме цій особі, не допоможе зберегти сім'ю.
Угу.
Але іноді люди дійсно, які пережили дуже складні обставини, вони можуть, ну як сказати, не контролювати, да, свій стан. Я не психолог, я не можу це грамотно обґрунтувати, але я дійсно погоджуюсь, що іноді будь-який там факт чи дія може провокувати якусь агресію. І це пов'язано з тим, що люди дійсно переживають зараз в Україні дуже складні часи. І тут потрібна психологічна допомога і підтримка потерпілій особі, але й також психологічний супровід кривднику. І в нас є така досі, на жаль, але вже вона покращується, але поки що негативна тенденція, що до психологів звертаються слабкі люди, які не можуть справитись самостійно зі своїми проблемами, краще зустрітися з друзями, обговорити це, і все буде добре.
Угу.
На жаль, це не так, і потрібно все ж таки говорити на прикладах, що психологи дуже допомагають всім, хто опинився в складній життєвій ситуації або намагаються допомогти. Я колись на одному із заходів розмовляла з нашими клієнтами, і вони кажуть, що ну, мені не допомагає ні один психолог, бо він не знає, що я пережив. Він не може тут, сидячи, наприклад, в Хмельницькому, допомогти мені заспокоїтись, не знаючи, що я пережив. Але є багато військових психологів, які також були і пережили багато чого і можуть якби допомогти в такій ситуації.
Питання в тому просто, що їх зараз не так багато є, так, тобто це питання на перспективу, яке обов'язково потрібно розвивати.
Так.
Є ще зараз таке поняття, як кібернасильство, тому що погрози вони можуть лунати, до прикладу, і в повідомленнях з'являтися так само. Розкажіть, власне, наскільки зросла кількість випадків кібернасильства?
Є дуже багато взагалі повідомлень стосовно різних кіберзлочинів, в тому числі і погроз, і також шахрайства саме шляхом засобів електронного зв'язку, коли людину просять перейти на певне посилання і скачують гроші або вимагають кошти в друзів і родичів. Також дійсно зросла ця кількість. Я думаю, що це наші, можливо, якісь хакери з держави-агресора так діють.
Угу.
Ну, це моя особиста думка. Можливо, і в Україні є такі шахраї, звісно, є, які так чинять. Є така стаття в Кримінальному кодексі, зараз номер, на жаль, не згадаю, але передбачено відповідальність за погрозу вбивством. І якщо ми говоримо про домашнє насильство, то погроза вбивством, погроза, якщо говорити якісь цькування, то це може бути ще додатково кваліфіковано як домашнє насильство, саме психологічне. Але якщо ці особи не є родичами там, або не проживають однією сім'єю, то це буде погроза вбивством. І особисто я колись цікавилась, то, на жаль, така ситуація, що дуже важко довести саме погрозу вбивством, тому що це треба, щоб була реальна загроза.
Угу.
А реальна загроза – це коли людині кажуть, що, наприклад, завтра в 3 години дня біля такого-то магазину там тебе вб'ють.
Угу. Дуже малоймовірна ситуація.
Дуже, типу, має бути реально загроза, і тоді можна притягнути до відповідальності.
Угу.
Це все ускладнюється саме тим, що такі злочини можуть вчиняти з іншої точки нашої планети, з іншої країни, бо зараз інтернет, всі ці технології дають можливість вчиняти такі правопорушення. Я би ще хотіла звернути увагу такий момент на те, що домашнє насильство – це на коло осіб, які можуть підпадати під домашнє насильство. Наприклад, якщо два брати, там між ними сталася бійка, десь в магазині вони зустрілись, вони разом не проживають, це не обов'язково буде домашнє насильство.
Угу.
Скоріше всього, це не буде домашнє насильство. А от якщо це або родичі, або наречені, або мама, тато, чоловік, жінка, діти, бабуся, дід, прабаба, прадід, це люди, які пов'язані кровним спорідненням і є сім'єю, або це люди, які не були колись, колишнє подружжя, сім'я в минулому.
Угу.
Наречені – це якщо планують, якщо проживають спільно і в них є спільний побут, спільний бюджет, спільні обов'язки по господарству, може бути Ну, кровне споріднення тут вже не важливо. Тобто це така практика європейського, саме міжнародних договорів і конвенції про Стамбульської конвенції, що дуже широке поняття родичів, щоб не обмежувати, наприклад, якщо вони не мають кровного споріднення або немає офіційної реєстрації шлюбу, то це вже не домашнє насильство. Тут дуже широке таке коло осіб, які можуть підпадати під дію цього закону.
Угу. Давайте ми такий дороговказ зробимо для жертв домашнього насильства. Тобто, якщо вони розуміють, що вони готові звертатися за допомогою, що робити далі, які кроки?
Перше, звертатись в поліцію. Якщо страшно звертатись в поліцію, звертатись в центр, при міській раді є центр соціальних служб сім'ї та молоді. Це в нас і в кожному органі місцевого самоврядування має бути створена така структура, яка відповідає саме за цю проблему. Також скоро в нас буде створена комунальна установа протидії насильству. Я думаю, вони також будуть розповідати, афішувати свою діяльність. До психолога можна звернутися. Психолог точно не розкаже про те, що сталося. І якщо дитина страждає, то дитину бажано теж до психолога, щоб це потім підтвердити і дитині допомогти. Також можна звертатись в нашу організацію «Подільська правова ліга». Ми надаємо безкоштовну консультацію і можемо також надати контакти всіх цих служб. Також у нас є організація «ЮРФЕМ», «Ла Страда». Вони на всеукраїнському рівні саме працюють з жінками, з потерпілими від торгівлі, від насильства, від сексуального насильства, від гендерно обумовленого насильства. ЮРФЕМ та «Ла Страда». І далі почати збирати, ну це всі служби вони розкажуть, але я також би на цьому хотіла увагу звернути. Не боятися розказати комусь із друзів або з родичів для того, щоб мати можливість житла, забезпечити житлом себе і дитину, якщо це потрібно. Створити такий собі подушку безпеки, якщо це можливо, з фінансів, окрім цих всіх служб, передбачити план, тому що це іноді буває дуже складно і дуже довго. Знайти житло, знайти, до кого можна звернутися, якщо буде, наприклад, дуже сильна агресія, хто може забрати, навіть вночі домовитись і подумати, куди можна піти на роботу або де знаходиться притулок. Тобто перед тим, як розривати це коло, краще пропрацювати план, проконсультуватись, зрозуміти, позбутись страху, що дитину не забирають за те, що людина, наприклад, з інвалідністю або не працює тільки на, ну, бо так часто провокують і погрожують. Скласти план і далі діяти і старатись обов'язково працювати з психологом, бо як і кривдники, так і потерпілі мають схильність повертатися до цього кола. У них вже є залежність.
Так, вони співзалежні в цих відносинах, тому дуже важливо звертатись по допомогу.
Так.
Вам дякуємо, Анастасія, за те, що ви доєднались до нашого марафону. Говорила про заходи 16 днів проти насильства із головою громадської організації «Подільська правова ліга». Анастасія Площинська була з нами у студії.